Доброго ранку, приємно все-таки, коли ранок починається з ось таких новин. Є ще одне яєчко, хоча ввечері я збирала. Ну, це таке негарне яєчко, це лежить поклад. Ну, а ось тут яєчка ще будуть. Зранку теж, оскільки красуньки сидять. Макс через дірочку вистромляє носа, лапкою чорною там махає, кричить. Це теж гарний знак, він, значить, хоче їсти. Ми його зараз згодуємо. Да, Максик? Максик. Поросяти наше, поросяти наше. <laughs> Ножка чорна. Значить, від сьогодні я його вже буду годувати таким, підмішуючи до сухого молока ще ось таке там товч, манку вже не варену сиру ще насипала, щоб він, ну, хай їсть, хай вже їсть, одним словом, Максик росте. Що у нас по цих жителях? Значить, всі жителі на місці. Ще ніхто нікого нікуди не забирав, тому що ще не підготували повністю вольєрчик. Але, знову ж таки, тут відбулося поповнення, тому що Веронічці, вона щось заходилася цими голубками, принесли ось, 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 оце краса ця, да, бачите? Ось так я на них наведу. Ще пару чисто білих павичиків. Це людина принесла за, за просто так, він е, просто вже е, чоловік старенький, прийшов до Юри, знає, що в Юри голуби, прийшов, каже, е, я тобі принесу пару. Ну, тому що, каже, уже е, в мене є, трішки буду роздавати, то пару принесу. Ну і ось так ми розжилися ще однією парою. От то розкричалися господині. Значить, по тому, де що робиться у нас, то це е, те таке невеличке при, приміщенько за хлівом, <laughs> в яке вносили скриню і хотіли ставити млин. Ну, як ви бачите, уже тут ані скрині, ні млина немає. Е, все плани змінилися з придбанням господарства такого гарного. От, а починає Юра Робити тут ось таке для них, тут, повірте, буде достатньо місця тут для голубів і ще для якихось кур. І ось так, ну, він для голубів робить. Е, такі ще буде тут по стінах кругом. От, і ось такі комірчинки. Отакі комірчинки. Ще ось тут розділить, і вони будуть. От, поприбиває так планочки ось так навскіз, щоб їм було де моститися, гніздитися. І тут у нас будуть ці декоративні голуби і ще з якимись курами. Е, ну, їм тут буде добре. Кажуть хлопці, що це за шпаківня? Поставив оце, вже стоїть, не знаю який день. А все тому, що роз'єднали ем те ес в гаражі. Сьогодні у нас невеличкий приморозок після дощу, але, але нормально, нормально. Комфортно дихається, приємніше ходити, ніж чисто болото місяця. Ну, Пончик не може, щоб не побігати по кагату, тим більше, що він там біля нього прив'язаний. Йому там теж добре. Він то на кагаті, то прямо у сіновалі. До речі, кагат у нас поволі зменшується. Ну, все ж таки діло до весни. Так, качки втікають, а я взаді. А вони біжать на город. На город, на город, бо вже вони направляються туди до фірточки. Ну, а ось тут, де ще не прибрані дрова, вони всі дружно зустрічаються і подивіться, що робиться. Подивіться, які, які сварки. Ну, а на городі уже, як бачите, бігають цесарки, рембо, вдовушка. Все-все, десь вітер шматок клейонки повіяв, потрібно забрати. Але про що хочу сьогодні говорити, це про те, що буквально хвилину тому у кадр попали <coughs> трактори.
Е, кажу відразу, е, не наші. Е, трактори державні, лісгоспу чи лісового господарства, чи як воно там. Просто тут у нас, біля нас збираються хлопці. Е, одного трактора ставлять, може ще інший стояв, я просто ввечері не виходила, не бачила. От, а зранку це вони вже збираються від'їжджати, там заливають воду, все. І будуть від'їздити. Але е, дещо про е, ті та інші трактори, а в тому числі і про нашого сінтайчика, якого ми маємо, ви можете бачити е, цікаві відео на каналі е, мого чоловіка. Канал називається Юрась і Сінтай двісті двадцять. Можливо, ми трішки змінимо назву, тому що вже там відео не тільки про Сінтай, а там уже і ем те ес, і, і ЮМЕС. От, <coughs> але, але е, гарні відео, е, і відео набирають гарно переглядів. А тому, коли подивитися е, аналітику мого чоловіка, то він уже практично набрав години перегляду. Практично вже набрав. От. Але е, не дуже ще на, набрано підписок. Е, тому, друзі, я буду вам щиро дякувати, якщо, е, можливо, на моєму каналі е, е, підписані е, люди, яким буде цікаво подивитися е, там щось по тракторах, е, по, по тому, де ми, як, куди їдемо, що робимо на городі, які він приспособи до свого е, трактора робить е, своїми руками, тому що не усе можна е, зараз е, придбати. Ось таке е, начіпне приладдя, яке <coughs> допомагає обробляти землю. Багато що він робить е, сам. У нього і, і саджалка, у нього і е, оприскувач, який він робив сам. От. Ну і е, там інше. Ну, ну що я, жінка, там можу пам'ятати, як що до чого називається. Е, посилання на його канал я лишу. От.
В описі до відео. Дивіться, дивіться, як їм добре і як їм весело. А чого ж ти розбігався? Ну чого ж ти розбігався? А розбігався, знаєте чому? Тому що практично усі курки десь зараз там е, на гніздах. Он туди далі ходить тільки одна, бачу. І він тут такий хвоста наставив, ноги вперед, горлає на, на весь город. <clears throat> Да, отож, я буду вам, друзі, дуже вдячна, якщо ви допоможете. <coughs> Я вам потім пізніше обов'язково відзвітую, як у нас додавалися підписки, що відбувалося з годинками. От. Ну, але, знаєте, хотілося б, от хотілося б е, розвивати канал. Я пам'ятаю просто, як він, як він впирався і як він не хотів відразу от канал створити. Тому що дуже багато переглядав він відео інших людей, простих сільських чоловіків, хлопців, які так само щось в тих тракторах і ремонтують, і, що, і щось до них муштрують. От, і, ну і він же ж також сам робить. І я йому не раз повторювала, ну чому ж, чому от ти, тобі подобається дивитися, ти дивишся, ну але ж ти теж можеш щось показати. Чому? Чому б тобі не показати? Ну і таки я його переконала. Такими помаленьку, помаленьку, поволі розпочинали з таких коротеньких, простих відео. Там десь поїхали, десь вгрузли, <laughs> приїхали, що називається. От, десь там ми мотижили буряки чи кукурузу, десь там малий за рулем, там десь дівчата за рулем. І, і, і ось так, ось так поволі, і він уже е, таки почав розповідати на камеру, що, що, як він, е, що, як він робить. <coughs> Ну, це хлопці привітуються. Хто ще там не, до, не, до, не доїхав, то, мабуть, доїхав уже. Одним словом, друзі, ну, прошу вас е, посприяти у розвитку його каналу. Буде посилання, значить, в описі.
Е, Ну, що вам ще так покажу, буду вертатися назад, бо йду, йду по городі за цесарками. Е, У нас дощило. Дощило вчора, і, ці, і вночі дощило, і напередодні в ніч теж дощило. Але, щоб сказати, що наробило, наприклад, болота, то, то ні, не дуже, тому що за цю ніч, оцю ніч пускався дощ із снігом, от, і на ранок такий, знаєте, приморозочок, і йдеш, ось я йду е, по городі, і, ви знаєте, йду абсолютно спокійно. Нічого не тягнеться за ногами. <coughs> Єдине, що не, не зовсім пройшов ще е, кашель, і, і ще ніс закладений, і одним словом, і ще на лікарняному. Ну, е, і раз вже йду по цими дровима, то вони знову ж таки попадають <laughs> у моє відео, тому що е, ну, це його заробіток із лісу, е, Юри мого. І що е, це ще той добрий кусок роботи, який нас попереду чекає, але ми чекаємо, коли хоч, хоч трішки потеплішає, щоб можна було, знаєте, от стати і якийсь день просто присвячувати вже тому, щоб рубати, забрати дрова. Тут ось дрів чимало порізаних. Юра їх, ну, щось ріже сам, але якщо порізано ось стільки багато, то йому, це йому допомагають знову ж таки ті самі хлопці, які е, їдуть працювати до лісу. Де, дещо звідси можна буде і забирати, тому що є е, такі тонкі, хороші дрова, яких не потрібно рубати, а, а, а решту, а решту то потрібно буде перерубувати. Ну, я так думаю, що щось десь він буде рубати сам, а щось знову ж таки хтось допоможе. Я знову тебе застала на кагаті, да? І вже чую, як он хазяїн мій кричить. Все, приїхав, він приїхав, і ми будемо збиратися до лікарні. А я вас ще раз прошу підписки на його гарний канал.